Друзі, привіт! Продовження відео про школу у Франції, про те, який ми маємо тут досвід. Проживаючи вже більше 2 років, маємо п'ятьох дітей, старшому 15 років, молодші 4,5 роки, тож пройшли такий освітній процес разом з ними, маємо що розказати, що поділитися своїми спостереженнями, як то кажуть. І сьогодні хотіла ще згадати про канікули. У Франції у дітей канікули 4 рази по 2 тижні протягом навчального року і 1,5 місяці влітку. Це доволі зручно, я чула навіть від українців, українок відгуки, що це класна ідея, тому що коли 3 місяці літніх канікул, часто для батьків, для працюючих батьків це справжній виклик, як прилаштувати дітей, щоб вони мали цікаве дозвілля і ось цілих 3 місяці з цим щось треба робити. Навіть якщо кожен з батьків окремо візьме по одному місяцю відпустки, все одно, як не крути, того не вистачає, ще десь місяць дітей треба подіти. І це справжня така ось проблема, виклик. А в даному випадку у Франції система так побудована, що переважно більшість батьків, кого є діти ось такого шкільного віку, молодшого шкільного віку, вони на ці 1,5 місяці, принаймні ось, можливо, десь не перетинаючись, двоє батьків можуть взяти відпустку там на 3 тижні кожен і провести час разом з сім'єю, пильнувати своїх дітей, як то кажуть, розважати їх і провести з ними літні канікули. Зазвичай французи навіть більше, ніж 3 тижні беруть відпустку. Ну, я маю на увазі саме тих, в кого маленькі діти, і це вважається, ну, нормою, що от під час канікул це відбувається. Але що робити протягом року, адже по 2 тижні, 4 рази, це теж суттєві, суттєві такі перерви. А в даному випадку є кілька варіантів. <clears throat> Є така структура, у нас тут організація MJC називається, вони займаються дозвіллям дітей. Справа в тому, що є можливість дітей до школи приводити о 7 ранку і забирати о 7 вечора. Це я називаю на кшталт, на наш манер, скажімо так, групою продовженого дня зранку і ввечері. Це окрема оплата, але знову ж таки про це дбає і <clears throat> ця асоціація, організація. Я зараз замислилась, ну це, мабуть, не муніципальна структура, але згідно доходів батьки теж можуть по-різному оплачувати ці додаткові години. Від, ну, якщо без пільг, то це 2 євро за годину додатково, і так до 20 центів за годину, якщо зовсім низькі доходи, а дітей багато, буває і таке. Власне, ця структура займається саме дозвіллям дітей і в обідню перерву, адже вчителі займаються виключно навчальним процесом. А ось з 12 до 2 2 години обідня перерва в дітей і у вчителів відповідно. Я, до речі, <laughs> маленька згадка, я, до речі, бачила на власні очі, як вчителі сідають в свої автомобілі, їдуть обідати в ресторані. По-перше, можуть собі тут це дозволити. По-друге, ось так в них є така можливість. Уявіть собі, якби українські вчителі, вчительки мали таку можливість поїхати, відпочити, перемикнутись від свого робочого такого часу і пообідати в ресторані. Є куди рухатися, є як розвивати нашу освітню систему. Це мова зараз не про це, я розповідаю про той досвід, який тут є. Отже, вчителі не займаються дозвіллям дітей в цей період, а на себе це беруть саме працівники, аніматори, аніматорки структури MJC. Ці 2 години вони дітей там розважають. Є в нашій школі, новій великій школі, є окремі приміщення, такі ось павільйони, я їх називаю, але це справді, ну, вони і утеплені, там і в холодну пору року діти можуть перебувати там тепло, і є санвузли, так би мовити, вони окремо знаходяться від основної будівлі. І діти в перерву в обідню також там можуть перебувати. Тобто дозвілля яке? На вулиці футбол, спортивні ігри, ще якесь дозвілля. Якщо гарна погода, взагалі там, мені здається, всі обирають з дітей бути на вулиці. А в самому приміщенні там можна робити якісь поробки, читати і в такий спосіб там відпочивати. Діти мають можливість обрати, де їм знаходитись, як проводити час, а ці аніматори за ними доглядають і, ну, спостерігають за тим, щоб все було добре. Власне, ця ж структура пропонує дозвілля під час канікул. На території школи, в тому числі ось цих павільйонах, приміщеннях, діти можуть перебувати зранку до вечора, ось з 7 до 7, за ними теж є догляд, їх розважають, їм дають різні завдання і придумують атракції різноманітні. За це теж окремо оплачується. Зараз я забула насправді, скільки це коштує. Пам'ятаю, що з нашими ось пільговими умовами, якщо б я трьох дітей на канікули залишала, то за один такий ось робочий день, за трьох дітей мені б довелося заплатити 10 євро. Так я рахувала, але врахуйте, що це пільга, мені здається, навіть більша, ніж 50%. Ну, все згідно доходів. Не те, що це не дорого, але і не так, щоб коштовно, безкоштовно. Ну, тут кожен оцінює за своїм рівнем доходів, і я завжди оцінюю з точки зору багатодітної сім'ї, коли в нас п'ятеро дітей, то в нас інші підрахунки, інші бюджети. Думаю, ви мене зрозумієте. Також ця сама структура пропонує виїзні якісь канікули. Це в зимовий період навіть пропонують поїхати в гори, організовують цю поїздку для дітей, проживання там в спеціальних таборах дитячих, скажімо так, можна відправити свою дитину на 2 тижні. Ось це вже доволі коштовно, там 500-700 євро коштувала ця пропозиція цієї зими на одну дитину. Тож теж <laughs> оцініть, будь ласка, дорого це чи ні, але нам, наприклад, було б трьох дітей, це доволі суттєва сума відправити або менше з тим. Трохи я чомусь заговорила про те, скільки це коштує, але мені здається, це цікава теж інформація. Менше з тим, є можливість, організовують, можна працюючим батькам, можна відправити дитину, не брати відпустку, а дитина проведе гарний час. І все це ось на базі школи, можна сказати, хоча це інша структура, дозвілля організоване. Про вчителів хотіла сказати, що в нашій школі це переважно жінки, так, і переважно мого віку або старші. Хоча і в школі maternelle, école maternelle для маленьких дітей, які від 3 до 6 років, і в школі élémentaire, там, де від 6 до 12 років діти навчаються, молодша школа. Це чоловіки, яким, ну, теж трошки більше, можливо, ніж мені, тобто десь до 50 років, вони теж працюють вчителями, в них є класи, вони проводять заняття в класах, в аудиторіях з дітьми, в них є свої групи і класи, які до них підпорядковані, прив'язані. Вчителі, наскільки я знаю інформацію про те, що вчительська професія у Франції – це доволі престижна, так би мовити, професія, робота. Окрім того, що отримують достойну заробітну платню вчителі, вони ще мають купу різних пільг, пенсію, пенсійне забезпечення, медичне страхування і різні-різні такі можливості, де вони почуваються себе впевнено, до того ж дуже розвинута, дуже сильна і професійна профспілка вчителів у Франції, яка захищає права вчителів, лобіює їх інтереси. І ось нещодавно всі ті були страйки, пов'язані з пенсійним віком, пенсійною реформою. Вчителі страйкували, і це сприймалося як щось, ну, справді важливе, те, що відбувається в житті Франції, такої країни. І, бо це справді всіх стосується. Вчителі – це дуже-дуже важливо.
Я вже розповіла про те, що вони займаються саме тільки навчанням дітей, і я впевнена, ну, точніше, я не впевнена, але думаю, що в них значно менше паперової роботи або якоїсь такої рутини, яка поза класним життям має відбуватися. Щодо харчування. В школі організована їдальня, там готують працівники, які є кадровими працівниками в мерії, тобто їдальня і організація харчування – це муніципалітет. Ми це знаємо і тому, що оплачуємо це харчування саме <clears throat> за рахунками, які надходять через ресурс нашої мерії. Коштує харчування, якщо 100% оплата, 4 євро на день на дитину. Якщо доходи низькі, не дозволяють оплачувати в повній мірі, скажімо так, там є певний коефіцієнт, який дає можливість платити 75%, тобто 3 євро, або платити 2 євро чи 1 євро, якщо зовсім немає доходів і ви потерпаєте, то ось такий обід. Обіди дуже класні, наскільки я можу бачити меню, яке нам надсилають регулярно. Це і свіжі салати, овочі, тушковані, свіжі, м'ясо, риба, йогурти, сири, десерти, ну, фрукти і так далі. Тобто повноцінне таке харчування, я вже колись розповідала трохи про це, не дають пити щось солодке, будь-які напої, окрім води. Нічого такого ось, ну, справді солодкого і некорисного. В молодшій школі діти не отримують. В коледжі, я знаю, в середній школі діти мені казали, що бувають в них і бургери, і картопля фрі, ну, ось так їх там теж балують, але це підлітки, я думаю, вони дуже високо оцінюють саме такі смаколики, які час від часу там бувають. До того ж, там ще організовують якісь там тижні мексиканської кухні, тижні там іспанської, португальської, німецької кухні. І ось знайомлять їх з різними стравами з різних країн, ще й так географію можна підвчити через гастрономію, так би мовити. Теж цим я задоволена. В коледжі мої діти, тих, хто там сир не дуже любив, тим більше специфічні є сири тут і з пліснявою, і з певними ароматами, але вони їдять і вже оцінили, я думаю, <laughs> широкий спектр сирів французьких. Це теж мене тішить, тому що ось такий в них унікальний досвід в гастрономічному плані відбувається саме в коледжі. В коледжі ми не оплачуємо зараз харчування. Знаю, що пропозиція, коли надходила наприкінці, перед навчальним роком, коштувала повна оплата обідів на одну дитину в коледжі, в середній школі 900 з чимось євро. Це на рік, оплата за харчування на рік.
І ми мали би платити, оплачувати це, якби в нас дохід був на одну особу 850 євро на кожного. Тоді ми були б вважалися от настільки заможними, що мали б оплачувати харчування. Ми під цю градацію, під це визначення не потрапляли, тому поки що ось цей рік вчаться ще двоє хлопців і не оплачують, ми не оплачуємо ось ці, насправді, <laughs> якщо за рік рахувати, то доволі шалені кошти, тому що за двох ми б заплатили майже 2000 євро за рік. Їх, звичайно, можна частинами платити, але ось пропонувалося також заплатити одним чеком, однією сумою, і це колосальні кошти. Оцінюєш це, скільки ти поки що економиш, поки не такий вже заможний, не такі ще заможні ми. Так, власне, розповіла про канікули, розповіла про вчителів і хотіла ще сказати вам про дозвілля, як тут можна якісь гуртки знайти, чим ще, окрім школи, позашкільним, чим займаються діти зазвичай. Насправді ще в самій школі, наприклад, у нас в молодшій організовані басейни, і у нас немає критого басейну в місті, є тільки відкритий басейн, літній, його саме літом наповнюють, і діти зі школи там можуть один раз на тиждень, тобто вони вчаться півтора літніх місяці, і це там 5-6 разів вони можуть побувати в басейні, включаючи і еколь матернель, тобто три річки. Ось Лія минулого літа їздила зі своїм класом, ну, правда, не, мені здається, 2 або 3 рази. Просять вчителі приєднуватись батьків, тобто, окрім помічників вчителів, ще беруть двох-трьох батьків. І в басейні там у нас дуже класно облаштований тут в місті басейн, є великий, глибокий, з доріжками для тих, хто професійно <laughs> чи більш-менш професійно плаває, є середньої глибини, там десь метр басейн, є зовсім такий маленький, там 30 сантиметрів глибина, і я думаю, що ось маленькі діти точно там можуть плавати. Насправді, більш старших дітей їх проводять їм такий екзамен, перед тим перевіряють, як вони вміють плавати, і дають їм дозвіл відвідувати наш літній басейн. А де перевіряють? В сусідньому містечку Рйо є критий басейн, і ось туди діти вже їздять протягом, в тому числі і холодної пори року. Там є графік класів, в який є місяць, в які місяці, який клас буде туди їздити, відвідувати. Шкільний автобус відвозить, це 6 кілометрів звідси. І ось у нас в Лії починається теж басейн з цього вівторка. Вона буде їздити туди разом з класом плавати. А літом, я думаю, ось вже буде доступний тут літній басейн.
Окрім цього, в коледжі є заняття додаткові: футбол, баскетбол, є у нас тут теніс, є дзюдо. Теж в різних локаціях знаходяться. На базі школи тільки футбол, баскетбол, здається. Можливо, я помиляюсь, і ще щось є. Наші діти займалися плаванням, коли ми жили в Україні. Вони в спортивній школі займалися. Тут вони такої можливості, на жаль, не мають. Немає такої спортивної школи з плавання. Хлопці старші ходять на баскетбол, не дуже багато тренувань, раз на тиждень всього, і буває так, що відміняють не щораз. Вчитель фізкультури, до речі, проводить цей гурток з баскетболу. Ну, тобто це ніяка не професійна, не спортивна школа, а ось дозвілля, от справжнє таке дозвілля, заняття баскетболом. Власне, є музична школа, тут також ми не з'ясовували, які там умови, тому що у нас Миколай через онлайн закінчує, в цьому році закінчує музичну школу українську в Києві, займається, Семен займався в художній школі, тут він припинив це робити, от щодо художньої школи невідомо. Ну, ми не знайшли такої інформації, що десь поблизу є така. У нас невеличке містечко, всього 7 тисяч населення, тож, я думаю, ми обмежені в виборі ось таких атракцій. Хоча, якщо зайнятися цим більш серйозно, я думаю, можна якісь гуртки знайти саме приватні. Ми поки що якось до цього поставились, можливо, не те, що несерйозно, а без уваги, тому що в нас все було тимчасово. Це погано, звичайно, і зараз думаю, що вже більше 2 років пройшло, можна було весь час чимось додатково ще займатися, але ми якось виключили це питання з нагальних, з тих, що необхідні, і, можливо, це дарма, і треба над цим поміркувати ще. Дуже мені шкода, що діти не займаються багатьма <laughs> цікавими можливостями. Плюс теж працюєш, і коли багато працюєш, не маєш можливості приділяти так багато уваги для того, щоб возити десь, щоб діти відвідували різні гуртки. Можливо, була б можливість їздити в інші міста, в сусідні, там за 20 кілометрів, можливо, і в Тулузу. Якщо вже дуже захотіти, то можливості насправді є, умовно є можливості, але реальність вона трохи диктує свої умови. Тому так, я трошки засмутилася, але розповідаю насправді інформацію про саму школу. І ви мене вже встигли в коментарі попередньому відео, в першій, так би мовити, частині запитати щодо інклюзивності, щодо дітей з особливостями в школі, як це відбувається. Насправді в нашій школі я не бачила візуально, так, дітей з особливими потребами. Ну, можливо, це можуть бути тільки мої здогадки, там, судячи з поведінки там одного-двох дітей в школі, молодші я маю на увазі, бо в коледж у нас і доступу немає, і немає необхідності дітей туди водити, тому я і не бачу ні дітей фактично, ні батьків, ну, тобто не перетинаємося з ними. А ось у молодшій школі дітей треба приводити, дітей треба забирати, тому я, відповідно, можу бачити, що відбувається навколо. Тож я не бачила дітей таких, які потребують особливої допомоги, скажімо так. Але в класі з вчителем завжди працює помічник, помічниця, які допомагають тим дітям, які щось не почули, не засвоїли, відволіклися і так далі. Якщо є дитина з особливостями, тоді ще один помічник прикріплений до такої дитини, який займається постійно з такими дітьми, ну, тобто допомагає вчителю на постійній основі саме такій дитині. Ну, як я вже сказала, в нас немає такого досвіду, я таких дітей в нас не бачила, тому можу тільки вже будувати свої здогадки. Ще в нас в Карбоні є центр, я навіть не знаю точно, як розшифровується назва, але вони займаються саме психічним станом дітей, але не в сенсі хвороби чи якихось там відхилень, ну і, можливо, в цьому плані теж, але це скоріше про стан дітей, про їх поведінку, допомагають адаптуватися дітям, соціалізуватися. Тобто, якщо виникають якісь проблеми там в школі, можуть такі батьки отримати направлення і в цей центр потрапити, де з ними, з дітьми будуть розмовляти психотерапевти, психологи, ну, психологи скоріше, спершу спеціалісти, і з'ясовувати, які проблеми дитини, чому вона там, наприклад, сумна, чому вони побилися там з кимось, чому там плаче, чому сумує, чому якось неадекватно, можливо, повелася в якійсь ситуації. Тобто цілий центр. Окрім того, що є психолог, правда, вона, наскільки я розумію, в школі вона не постійно там саме знаходиться, але кілька днів на тиждень в школі є свій психолог. І, власне, окрім цього, є певний центр, де там саме можуть проводити сеанси, можуть спілкуватися, можуть налаштовувати, або якщо є вже серйозніші якісь питання, проблеми, можуть перенаправляти дітей в якісь центри більш кваліфіковані для глибшого там вивчення і допомоги. Ось це те, що я знаю.
Власне, ще, можливо, сказати хотіла про те, як з безпекою в школі, ну, теж про це вже багато говорила. Дуже серйозна пропускна система, на територію школи не можна зайти. Маленьких в École Maternelle ми доводимо дітей до класу, так, а ось старші діти молодшої школи, ну, з 6 років до 12, там є ворота, які ось певний час рівно о без 10 дев'ятій відчиняються, о 9 зачиняються і все. Діти туди заходять, батьки залишаються за парканом. На територію тільки в якихось крайніх випадках можна потрапити, ну, бажано попередньо домовитись про зустріч з кимось вчителем чи з директором, і тільки тоді можна туди зайти, а так сторонніх людей там не може бути. Навіть вхід в їдальню, він так обмежений для того, щоб сам персонал, він не був присутній, не був дотичний до території школи. Ось і нещодавно це нововведення було, тому що підняли рівень небезпеки у Франції, і навіть ось після групи подовженого дня, і вранці, коли група подовженого дня, можна було, ну, відчиняли ворота, там треба було посигналити, тоді магнітні ворота відчинялися, можна було зайти з дитиною, довести її до ось цього приміщення, павільйонів, як я їх називаю, залишити там дитину менше, ну, тому що там 3-4 роки, це ж там доволі серйозна відстань, щоб пройти дитині самі. Але останні до канікул ще, тобто 3 тижні тому прийшло повідомлення, лист електронний, що у зв'язку з тим, що підвищується цей рівень захисту, тепер не можна заходити, тепер стоїть співробітник цієї структури MJC, і він просто приймає дітей і віддає потім ввечері саме вже біля воріт, біля паркану. А на саму територію тепер вхід заборонений. Не знаю, думаю, що це тимчасово, бо це доволі незручно ні працівникам, ні батькам. Але зараз, ну, відбувається ось так, як відбувається. Коледж ще <laughs> серйозніша пропускна система. Мені, наприклад, сьогодні, щоб мого сина випустили, так як в нього не було уроків, але в нього ніде не відмічено, що він може просто так самовільно покинути коледж, мені подзвонили, щоб я прийшла і підписала. Ну, дописала там в журналі, що я дозволяю, що я забираю дитину. У всіх дітей в коледжі, в середній школі є спеціальний щоденник, на якому відмічено режим, за яким вони відвідують цей заклад. Режими є трьох видів. Справа в тому, що приїжджають, як я вже пояснювала, на автобусах з сусідніх містечок діти, і, ну, батьки не мають змоги їх привозити вранці, забирати ввечері. Тому діти приїжджають на ранковому і тільки на вечірньому вони можуть поїхати. А так як розклади різні, часто буває відміняються якісь уроки, таким дітям доводиться сидіти від дзвінка до дзвінка, як то кажуть, і на автобусі добиратися вже додому.
Це один режим. Другий режим – це той, що в наших дітей вони мають право їхати зі школи, якщо в них за розкладом немає уроків. Вони на виході показують, що в них закінчилися уроки, за розкладом їх немає, і їм дають дозвол вийти за територію школи. Ну і є діти, які можуть, в них є доступ, вони можуть виходити за потреби, за свої потреби, там, я не знаю, можливо, там гуртки, можливо, ще якісь моменти, коли їх батьки раніше забирають. Але все це відмічено ось в цьому щоденнику, на звороті, ось так, коли діти проходять, вони все це показують і тільки при таких умовах їх можуть відпустити. Відповідно, на територію коледжу теж просто так не зайдеш. Потрібно і пояснити, там взагалі не відчинять двері, треба теж дзвонити, тобі будуть розпитувати, хто така, чого прийшла. І тільки якщо там тебе чекають, чи ти поясниш, ну, тільки якщо чекають насправді. От якщо домовились там, наприклад, директорка повідомила, що буде така зустріч, то тоді можуть пропустити на територію. Нещодавно було теж електронний лист приходив про те, що, ну, інформували батьків, що прийшли батьки чиїсь, когось там із дітей і поводились агресивно, я так зрозуміла, по відношенню до вчителя, професор, так, і до професора поставились якось агресивно, що персонал був змушений натиснути сигналізацію. І ось діти кілька хвилин, там 5-10 хвилин, вони чули цю сигналізацію на фоні всього коледжу. І про це окремим листом повідомили батьків, щоб вони знали, що такий прецедент був. Тобто навіть на такому рівні існує захист і вчителів в тому числі від таких якихось неадекватних дій сторонніх людей, ну, сторонніх умовно, бо це були справді батьки когось із дітей. Подробиць я не знаю, що там сталося, я не знаю. Тож ось те, що стосується безпеки перебування дітей в школі. І те, що я вам хотіла розповісти в цій додатковій частині, тому що коли розповіла в першій, зрозуміла, що не всі теми, можливо, були відкриті. Якщо ще щось залишилось, що я не розповіла, будь ласка, залишайте свої коментарі, запитуйте або доповнюйте, або виправляйте мене, тому що якщо ви у Франції, у вас інший досвід, відмінний, він теж цікавий і важливий. Я можу помилятися в чомусь, я спостерігаю, розповідаю тільки те, що сама бачу. Можливо, щось пропустила, щось неточно сказала або щось переплутала. Завжди відкрита до таких ось доповнень моєї розповіді. І дякую вам за вподобайки, дякую, що ви підписані на цей канал, і побачимось в наступних відео. Бувайте!